Наталя спала і снився їй сон. Вона заходить у величезну квартиру. Цю квартиру потрібно терміново здати в оренду. Напередодні вона вже була тут і зробила пару зауважень. Потрібно було поміняти штори на більш підходящі, поміняти шторку у ванній, килимок і зробити невелику перестановку. І все це для того, щоб було видно, що ця квартира вартує тих грошей, які за неї просять. І ось Наталя заходить в квартиру і бачить його, чоловіка своєї мрії, з ідеальними рисами обличчя, високого, широкоплечого, якому все під силу. Ну чомусь у вісні складалося таке враження. І ось Наталя бачить його, він повертається до неї, вона ніяковіє від щастя і запитує: «Ти?» І в цей момент Наталя завжди прокидалася, адже цей сон снився їй вже не перший раз. Та що ж це таке? Ну чому ж я ніяк не можу додивитися сон до кінця? Чи встиг взяти мене на руки цей чоловік? Які у нього риси обличчя? Що ми потім робили? Може, цілувалися, а може й ні? Ну чому так щоразу? Наталя, хмурячись, зайшла на кухню і побачила, що Марина вже прокинулася і навіть приготувала сніданок. Марина посміхнулася, побачивши Наталю, і почала готувати їй каву, щось наспівуючи собі під ніс. Ну ось, їй весело, у неї гарний настрій, щастить же. Ти чого веселишся, Маринко? А чому сумувати? У нас сьогодні починається така пригода, ми ж їдемо в село, сказала Марина і поставила перед Наталкою чашку ароматної кави. Ну так, в село, подумала Наталя і ще більше насупилася. Скільки ми там не були? П'ятнадцять років, точно. Я б взагалі туди не поїхала, але мама права. Потрібно прибрати хату і нарешті продати. Наталя зупинила машину біля їхньої хати в селі. Вона вийшла і вдихнула на повні груди чисте, свіже, наповнене ароматом квітів повітря. М-да, враження гнітюче. Похилений, а подекуди навіть повалений паркан, абсолютно заросла чагарниками і височенною травою ділянка, за якою навіть і не видно будинку.
Наталя відімкнула хвіртку, і ось перед нею постав сам будинок, необжитий, із закритими дошками вікнами. Вони пройшли на літню кухню. Там виявили діру в даху і прогнилу підлогу. Як же ми наведемо тут лад, з хвилюванням подумала Наталя. Може, ну його, продамо, як є. З невеселих роздумів її вивела Марина, яка з ентузіазмом почала затягувати їхні сумки в будинок. Наталя зітхнула. Все-таки доведеться наводити порядок. Наталю, то ти не переживай, я от, чесно-чесно, нічого робити не буду. Буду чекати, коли ти приїдеш з роботи, пожартувала Марина. Добре, ну я тоді поїхала. Наталю викликали на роботу. Прийшов власник величезної і шикарної квартири, яку терміново треба було здати в оренду. І тільки Наталі завжди вдавалося знайти хороших орендарів на такі об'єкти. Як тільки вона відкрила двері квартири, то відразу зрозуміла, це ж квартира з її сну. Ну прямо один в один. Не вагаючись, вона розпорядилася поміняти штори, шторку в ванні, кілька килимків і пересунути деякі меблі. Хм, невже мій сон збудеться, і я зустріну тут чоловіка своєї мрії? Посміхаючись, подумала вона. Ага, а як же? Але квартира ну дуже вже схожа. І присниться ж таке. В романтичному настрої Наталя знову їхала в село. І тут її чекав сюрприз. Вона відкрила хвіртку і побачила красивого чоловіка, який копав і розрівнював їхню ділянку. При цьому ні трави, ні чагарників уже не було. Наталко, як ти швидко! Знайомся, це Федір, а це Максим. З будинку вийшов ще один чоловік. Вони наші сусіди, нові, переїхали сюди років п'ять тому. Вони бачили нас вчора і зайшли спитати, чим допомогти. А потім ми разом оглянули діляночку, розпланували, що робити і... Марина розвела руками. Зрозуміло, сухо відповіла Наталя, а потім відвела Марину в сторону і зашепотіла. Ти хоч домовилася про вартість робіт? Так, домовилася, зашептала у відповідь Марина. Обіцяла спекти пиріг і зробити пиріжки.
Ну ось, тепер незрозуміло, скільки грошей ми повинні заплатити, подумала Наталя. А Марина продовжувала дивувати. А Федір, виявляється, будівельник. Він обіцяв і дах підправити, і туалет з душовою теж. А ще вони нам підключили світло. Наталя схопилася за голову. Ну як так? Все за її спиною. А їй, як завжди, потрібно буде потім з усім цим розбиратися. Наталко, я піду пиріг ставити, а ти давай підключайся, бери лопату і вперед. Увечері разом з пирогом всі четверо вирушили в сусідський будинок. І там Наталя нарешті змогла поговорити з Федором. Вони йшли по дорозі уздовж поля. Федір по шляху назбирав букет ромашок і подарував його Наталі. Федю, я розумію, що ви робите все не за просто так. Давайте обговоримо з вами фінансове питання. Давайте, посміхнувся Федір. Ось вам список, що потрібно купити для даху та стіни. Там же я записав адресу будівельного ринку і приблизні ціни. Ну, щоб з вас занадто багато не взяли. Добре, а за Наталю, не переживай, ми по-сусідськи допомагаємо. Там тільки й роботи на пару тижнів максимум. Підемо краще на ставок сходимо. І Наталя розслабилася. А він класний, так? Невинно поцікавилася Марина. Хто? Ну, як хто? Федір твій. Я ж бачу, як ви один на одного дивитеся. Марино, він простий будівельник, живе в селі, а я... Ну і що? Хіба справа в професії? Головне між чоловіком і жінкою, щоб любов була. А вас один до одного тягне, як магнітом. Маленька ти ще. Зараз понавигадуєш тут. Ну, яка ж я маленька, мені вже двадцять років, між іншим. Наталя задумалася. А й справді, до Федора її тягне. І дійсно, яка різниця, що він простий будівельник? Або різниця все-таки є? Звичайно, Наталя завжди уявляла свого чоловіка офісним працівником. Ну а чим поганий простий будівельник? Так і не розібравшись в собі, в своїх думках, Наталя вирішила просто продовжити займатися будинком. Наталю, ти коли купиш будматеріали?
Ой, я забула, з'їжджу на вихідних. У п'ятницю в мене три покази супер-мега квартири, і я впевнена, що хтось із них її орендує. От буде чудово, Наталя посміхалася. Вона дуже хотіла додивитися свій сон. Ну що ж буде робити чоловік її мрії після того, як візьме її на руки? І взагалі хотілося б його уважніше розглянути, а то у вісні його риси були розпливчатими. У п'ятницю Наталя прийшла раніше, вона відкрила двері, в квартирі було порожньо. Так, все було зроблено і переставлено, як вона і сказала, але нікого не було. Не віщий сон, видно, посміхнулася Наталя. Задоволена, вона приїхала в село. Я здала її, Марино, я найвезучіша в світі людина на цілий рік цю величезну дорогущу квартиру. Вітаю! Тепер ти будматеріали купиш? А то час іде. Хтось взагалі не хотів сюди їхати. Ах, тут ж нема душу. Ах, тут же нема каналізації. І ось минуло півтора місяця, а ми до цих пір не доробили те, що хотіли. Мабуть, міцно ти в Федора закохалася. Не твоя справа, завтра куплю. До речі, а як же сусіди наші живуть тут взимку? Не питала? А хто тобі сказав, що вони тут взимку живуть? У них і в місті квартира є. Федір, до речі, окремо живе. <laughs> Все то ти знаєш? Ага, і про любов його знаю. Дівчина в нього була. Він для неї все робив, а потім її запросили на роботу в іншу країну, і вона залишила його й полетіла. Ось так. Максим сказав, що здивувався навіть, що Федір тобою зацікавився. Через два дні Федір і Наталя сиділи біля річки і дивилися на зірки. Наталю, а ти вийдеш за мене заміж? Наталя здивувалася. Я заміж? Так ми ж знайомі тільки два місяці. Попередній її хлопець навіть через три роки зустрічей не був готовий до одруження, а тут пропозиція через два місяці. Ну і що? Хм, а й справді, ну і що, подумала Наталя. Ну, а як ми будемо жити і де? Жити будемо у місті. Ну, а як жити? Просто візьмемо і почнемо жити. Федір посміхнувся. Ти можеш працювати, можеш не працювати. А діти? Ти хочеш дітей? Звісно. Як щодо трьох? Трьох? Згодна на двох.
Обидвоє розсміялися. Ну що ще, Федір знизав плечима, хлопець я працьовитий, поличку причепити завжди зможу і навіть ремонт зробити. Тобі по господарству теж завжди допоможу. Ну так що, вийдеш? Ех, будь-що буде. І нехай, що звичайний будівельник, зважилася Наталя. А якщо вийду? А не втечеш? Наталя одразу згадала історію про його наречену. Ні, не втечу. Чудово. Тоді давай вибирати дату весілля. Наталя, ось договір з нашим клієнтом, пам'ятаєш, квартиру його ти здала не так давно. Ну, ну ось, він будує котеджне селище. Як ти любиш, елітне і дороге. Пропонує зайнятися продажами будинків з ділянками. Поїдь, подивися, і договір віддаю заодно. Ну, добре, сказала Наталя, а сама подумала, що вибору то у неї немає. А коли їхати треба? Так прямо зараз можеш. Наталя домчала туди буквально за тридцять хвилин. А непогано тут жити буде сім'ям з дітьми. Місце тихе, затишне, інфраструктура недалеко, можна й зайнятися продажем. Доброго дня, я до директора з рієлторського агентства. Передати договір. Так, проходьте, він вас чекає. Наталя відкрила двері кабінету і остовпіла. За столом сидів її Федір. Ну, точніше, майже її Федір. Цей чоловік був в костюмі, а Федора вона ніколи в костюмі не бачила, та й взагалі не знала, чи є він у нього. Чоловік щось писав. Проходьте, не піднімаючи очей, сказав він голосом Федора. Ти? Тільки й змогла вимовити Наталя. Я не розумію. Я принесла договір. Ця квартира, та величезна квартира, вона що, твоя? Я завжди думала, що ти звичайний будівельник. Хм, Федір зніяковів. Взагалі-то ти ніколи не питала, ким я працюю. Ну, а квартира так, моя. Я, звичайно, знав, що ти рієлтор, але не думав, що ти працюєш в тій фірмі, в яку я звернувся, і навіть не уявляв, що саме ти будеш нею займатися. Бачиш, як ми мало знаємо один про одного. Ти передумала виходити за мене заміж? Ні, просто подумала, що у нас буде все життя попереду, щоб дізнатися один про одного більше.